Депутат міської ради Аліна Мірошніченко разом із волонтерами вирішила прибрати дитячий майданчик від снігу. Що з цього вийшло, бачила Альона Гуленко.
Заклик допомогти малюкам дістатися до гірки та гойдалок Аліна розклеїла на всіх дошках оголошень в районі автостанції номер один по вулиці Полтавській. Також написала на своїх сторінках у Фейсбуці та Контакті. Охочих допомогти виявилося одиниці, зате з'явились коментарі типу «Яка мати виведе дитину в таку погоду на вулицю?».
Зима не є протипоказанням до прогулянки дітей на вулиці. Навіть новонароджену дитинку можна виводити на вулицю на прогулянки до мінус десяти градусів, якщо на вулиці. А якщо дитина новонароджена або першого місяця життя, бажано обмежити прогулянки, коли температура на вулиці знижується до мінус п'ятнадцять і нижче. Для дітей старше року прогулянки на вулиці навіть при мінус десять, мінус чотирнадцять допускаються, але тривалість прогулянки в даному випадку бажано обмежити в два рази. Краще прогулянку здійснити кілька разів на добу. Дитина при цьому має бути адекватно одягнена до погодних умов, мати тепле взуття, ніжки мають бути сухенькі, щоб ніде не промокло взуття. А бажано мати рукавички і теплий шалик на шийці, для того, щоб не було переохолодження кінцівок і крупних магістральних судин.
Сучасним мамам часто легше посадити дитину до комп'ютера чи телевізора, ніж активно провести час. Тим паче взяти в руки лопату і прибрати майданчик. Небайдужих виявилося всього троє, ну і, звичайно, сама Аліна. Аліна, можна вас на хвилинку?
Так, можна.
Розкажіть, що змусило вас взяти в руки лопату?
Пару днів назад е, я гуляла тут із своїм хрещеником, і він захотів піти на площадку. Е, коли ми сюди прийшли, ми були тут не самі. Е, мамочка гуляла іще із маленьким хлопчиком. Вона розгрібала сніг на он тій гойдалці і сиділа там, катала дитинку. І тому я вирішила, що навіть зимою, навіть в холодну пору року, все одно дитячий майданчик потрібен для того, щоб дітки забавлялися.
Сніжки, лижі та санки, снігові баби та ковзання по льоду – це не лише весело та корисно, а ще й безпечно.
При пониженні температури ризик інфікуватися вірусною інфекцією або грипом на вулиці майже зменшується до нуля. Чому? Тому що при температурі мінус п'ять, мінус десять циркуляція вірусу в навколишньому середовищі припиняється. Вірус неспроможний активізуватися при такому температурному режимі.
Майданчик прибрано і саме вчасно, адже на дворі почався дощ. По обледенілому снігу діти навряд чи б добралися до гойдалок. Дякуємо Аліні, Лідію, Вадиму та Юрію. З місця події Альона Гуленко та Роман Ткаченко.